Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас з новим, певно, трішки іншим форматом відео. Дивіться, купила ось таку пряжу. Вона мені сподобалася за рахунок того, що тут нитки перемотані і сама пряжа виглядає на вигляд і на дотик досить шикарно. Тут у нас йде, зараз скажу скільки чого, в 100 грамах 50 метрів. Тобто пряжа досить таки затратна. Але дивіться, що я придумала. Я придумала зв'язати кардиганчик. Скажу одразу, що задумка не моя, але ми з вами зараз будемо в'язати і ви побачите. Дивіться, ось така задумка. Це є половинка кардиганчика. В'яжу я англійською резинкою. Це виходить, зараз зв'яжу докупки, теж в інтернеті підгледіла, як зв'язувати так, щоб було непомітно і стопроцентно. Бачите, це пообрізаю зараз. Візьму ножички і покажу вам далі, що і як. Так, секундочку, ще би я пам'ятала, де мої ножички. Це не було. Так, одразу ж відрізаю. Ось такий досить цікавий вузлик виходить, і він не рветься, і він буде малопомітний при в'язанні. Тепер дивіться, так покажу для прикладу, а потім будемо в'язати. Ось такий я зв'язала ось таку половинку. Дивіться, яка краса. Бачите? Це ось таким боком воно має бути. Вона досить фактурно дивиться, дуже легко в'яжеться. Я тут зробила зразу, бачите, оскільки це одна половинка переду. І ось такий буде кардиган. Ось такий, дивіться, яка краса. Зараз будемо з вами в'язати. Взагалі, на ось таку в'язку треба дуже простенько. Я набирала на спинку. До речі, нитка груба, зараз скажу вам, що до чого по тій нитці, бо я так і не дивилася. Так, хоче нитка або 2-3 мм крючка, або ж 2-4 мм спиці. Мені здається, що ці спиці або ж 3,5, або 5. От точно вам не підкажу, але судячи по тому, як виглядає нитка, дивіться, мені здається, що все-таки вони 3,5. Бачите, порівняно. Тому, ну, але виходить досить цікава фактурна в'язка. Дивіться, що я роблю. Тут я, звичайно, роблю два рядочка на два. Тобто повертаюся, щоб був ось такий, бачите, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, отак. Зробила на 5 На 5 петельок більше, я думаю, не потрібно. В загальному 51 у мене петелька, це є спинка. І тут у мене є 26 петель. Тобто, нібито на одну більше, щоб половинка переду перекривала чуть-чуть так на запах саме ось таку петельку. Дивіться, тому тут уже дві зроблено, дві зроблено. Бачите, то видно, що два рядочка. Тому звідси ми починаємо в'язати. Зараз вам покажу, в принципі, як. Одну знімаємо, виворітну знімаємо. І тут з виворітних роблю лицьові. Раз, два, три, чотири. Ну і це п'ята була початок. Тепер дивіться, що ми робимо. Взагалі, напевно, всі знають, як в'яжеться англійська резинка, це не є проблема. Але все ж таки вам покажу. Йде виворітна. Якщо ви починаєте спочатку, це просто буде виворітна петля. Там, де лицьова, дивіться, зробила я установчий рядок, це звичайна резинка 1 на 1. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І вже наступний рядок я робила, як уже в'яжеться. Тобто оцей наступний рядок я в'яжу так, як в'яжеться. Лицьову ми знімаємо з накидом. Накид за петлею. Петлю виворітну просто пров'язуємо, якщо це початок. Якщо він вже з накидком, просто виворітною. Лицьова з накидом виворітна. Лицьова з накидом виворітна. Лицьова з накидом виворітна. Лицьова з накидом виворітна. І так, в принципі, до кінця ряду. Скажу вам так, що взагалі рапорт ПТ цього візеруночка це є сума кратна 2. І якщо це поворотне в'язання, то ми додаємо одну петлю для симетрії. Тому має бути, скажімо так, непарна кількість петель для поворотного в'язання. От я й дов'язала, і тут знову, бачите, знову така ж сама ситуація. Крайню знімаємо, там, де петля з накидом, в'яжемо її виворітною, там, де лицьова, знімаємо з накидом. Там, де петля з накидом виворітною, там, де лицьова, знімаємо. І ось так ми пров'язуємо ту кількість рядків, яка вам необхідна. Єдиний момент, на що варто звернути увагу, зараз я ще раз повернуся до тієї частинки, яку я вже вив'язала, і детально вам поясню, чому так виходить. Тобто сам нюанс в'язки в тому, що ми з часом, от дивіться, тут кінець, і тут я один тільки виворітний пров'язала, оці всі петлі будуть виворітні. 3, 4. І ця теж, до речі, крайню пров'язуємо теж виворітною. Так, все пров'язали.
Тут воно не зрозуміло в мене виходить, але тим не менше. Дивіться, така ситуація. Отут, щоб вийшло ось такий фактурний візеруночок, я в'яжу 8 ось таких. Раз, два, три, чотири. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо ви хочете, щоб були більше, можна в'язати більше. Якщо хочете, щоб було частіше, ось таким, можна менше взяти, можна взяти по 5 рядочків, воно буде досить густо. На цю нитку, на цю товщину нитки, як на мене, здається, що я ідеально вибрала кількість ось цих косичок. Але вже дивіться по собі. Тобто, і я знову ж повертаюся, я бачу, що я тут пров'язала. Тепер мені треба з виворітної, з лицьової зробити виворітну. Тобто цю знімаємо без і пров'язуємо виворітні петлі. За задню стінку раз, два. Важко в'яжеться, оскільки ви розумієте, що спиця тонша, ніж нитка, і, звичайно, в'язка виходить досить така туга. Але це теж можна змінити, якщо ви вибираєте в'язку, спицю більшу або ж нитку потонше. Взагалі, сама в'язка дуже простенька, чим вона мені зайшла. Я побачила в інтернеті в'язану жилетку кремового кольору, але, звичайно, з тонших ниток, трішки іншого формату. Скажу вам, воно мені настільки сподобалося, що я не могла, я прям побачила, що ця нитка просто проситься в даний візерунок. І скажу вам, навіть при тому, що в'язка досить таки туга, при даному візерунку виглядає досить об'ємно і, я б сказала, легко. Треба буде пересунути, бачите, його ніби не видко, але треба буде подивитися, чи це лицьовий чи виворітний ряд в результаті. Зараз вам покажу. І ось так я пров'язую, а потім в шахматному порядку міняю місцями. Тому я зараз пров'яжу ще от кількість рядочків вверх, щоб тут було 8, і будемо з вами міняти. Ось, дов'язала я, дивіться, є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз перераховуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тепер починаємо робити тут, міняємо, звісно, так. Бо це ж у нас таке як патент. Робимо з лицьової виворітну. Раз, два, три, 4. А тут, дивіться, що ми робимо. Тут мала би бути виворітна, так, бо це з накидом, але ми з неї робимо лицьову. Тут мала би бути лицьова з накидом, виворітна. Тут у нас буде лицьова, тут у нас буде виворітна. І так ми просто в шахматному порядку міняємо місцями. І за рахунок того, що ми міняємо ось так місцями, ми будемо з вами мати ось таке заглиблення. Зараз побачите, досить цікаво виглядатиме. Там, де лицьова, робимо виворітна, там, де мала бути виворітна, робимо лицьову. Лицьова, виворітна, виворітна, лицьова. Ось так лицьова замість лицьової виворітна, замість виворітної лицьову. Замість лицьової виворітна, замість виворітної лицьову. І так зараз до кінця рядочка. Так, зараз. Тут з лицьової виворітну і, звичайно, крайню тоді буде лицьова. Зробили. Тепер повертаємо на іншу сторону, так, і починаємо робити, як звичайно, крайню ми знімаємо без пров'язику, тут лицьова, значить, знімаємо її з накидиком, так? Виворітно пров'язуємо виворітною, лицьову знімаємо з накидиком, виворітно пров'язуємо виворітною, лицьову знімаємо з накидиком, виворітно пров'язуємо виворітною, лицьову з накидиком, виворітно пров'язуємо, лицьову з накидиком, виворітно пров'язали виворітною, лицьова з накидиком зняли, виворітно пров'язали, лицьову з накидиком зняли, виворітно пров'язали, лицьову з накидиком зняли, виворітно пров'язали, лицьову з накидиком, виворітно пров'язали, лицьову з накидиком, виворітно пров'язали. І тут у нас просто йдуть лицьові 5 петель. Раз, два, ой, загубила петельку, нічого, зловила, 3, 4 і 5. Пров'язала. Так, тепер обертаємо і в'яжемо, як зазвичай. Бачите, тут уже видно, що пішла, як заглиблення пішло. Так, раз. І всі робимо з виворітних лицьові. 2, 3, 4. І знову ж таки, як по схемі, є лицьова. Що ми робимо? Лицьову з накидиком, 2 з накидом виворітна. Лицьова з накидиком зняли, 2 пров'язали виворітною. Лицьову з накидиком зняли, 2 пров'язали виворітною. Бачите, як гарно виглядає. Лицьову з накидиком зняли, 2 пров'язали виворітною. Лицьову з накидиком зняли, 2 пров'язали виворітну. І так, в принципі, знову тих 8 Ось таких штучок. І знову міняємо в шахматному порядку. Ще раз проговорю, що отаких рядочків можна робити скільки вам ваша душа бажає. В залежності від того, буде візерунок виглядати або густішим, або ж таким більш розлогішим. Ну, крайне. Це все залежить тільки від вашого бажання. І зараз вам покажу, яка взагалі вийшла громадна, класна спиночка. Дуже круто. І ось така, дивіться, у мене вийшла, це виворітна сторона, зразу видно, ось така у мене вийшла спинка. Дивіться, яка краса. Спинку, це, походу, буде більше як оверсайз. Я робила раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10 з половиною ось таких рядочків. Дивіться, яка краса. Бачите, по 8. І, ну, довжина буде десь, напевно, по коліну, в залежності від того, як я зроблю. Такі ж самі мають бути рукавчики. І я думаю, що я тут зроблю комірець стоєчку, тому що нитка дозволяє, але в результаті покажу, що з того вийшло. Ну, візерунок уже шикарний, вигляд робота має теж неперевершений. Я вже в очікуванні дива. Єдиний момент, що одягнути це диво я зможу тільки тоді, коли похолодає. Але є час на все, тому оцініть, скажіть, чи вам сподобалося. І в результаті в подальшому обов'язково покажу готову роботу. Чому не покажу швидко? Тому що докуповую по одному ось такому моточку, оскільки я не знаю і не можу ніяк зрозуміти розхід нитки. Тому, до речі, ниточка, це у нас 100% поліакрил. Будемо бачити, як вона себе поведе в пранні, оскільки тут, а ні, є, бачу, можна прати ручне прання, не можна гладити, не можна пралці, ну, не можна в сушці, все як все, 30 градусів. Будемо бачити, ну, сохнути вона теж буде досить таки довго. Взагалі, сама задумка мені дуже сподобалася, нитка просто неперевершена, для цього візерунку ніби створена, тому в подальшому покажу, що все-таки у мене вийшло. Очікуйте наступні відео. Па-па-па-па!